Українське суспільство, як політик, особливо під час війни, в страшній психологічній, психоемоційній ситуації, кожен місяць, кожен там, не знаю, півроку розчаровується і впадає в якусь бездну, тому що немає справедливості. Тому що, е, якщо ми будемо говорити, що все це, оцю всю корупційну історію грають діпстейт там і середня ланка, то це все ні про що. Якби сьогодні е, сиділи міністри, депутатів, до речі, є трохи, да? Якщо, то, <laughs> скажемо, секунду, секунду.
Ні, всі повинні, за злочин всі повинні сидіти, хто вчинив.
Якщо ми, якщо б сиділи там міські голови багато, голови обласних військових адміністрацій і так далі, тобто тоді би була віра не тільки в судову систему чи правоохоронну, в принципі, в систему влади в нашій державі, яка асоціюється там з Зеленським і так далі, і тому подібне. Цього немає. Тому Гринкевичі, ми можемо розбиратися, втік він, не втік, взяли п'ятсот тисяч, не взяли. Є величезний запит на справедливість. Правильно? Правильно. Але справедливості немає. І от основна ключова проблема. І якщо сьогодні, і мені хочеться в вашому ефірі от кричати до, до Володимира Олександровича, що сьогодні на ньому е, зупиняється оце питання справедливості, бо в його е, е, можливостях є оці речаги рухати, розумієте, тому що система влади побудована так, що вона е, керується з центру прийняття рішень. Ми зараз десять років е, Майдану, да? Якраз в ці дні. Тобто ми маємо е, теж е, говорити і про справедливість, і про е, права, і про е, розуміння того, що в нас є в країні демократія, і ми її так чи інакше не прижучуємо, переслідуючи тих чи інших, там, ну, будемо теж говорити про журналістів, про розслідувачів, про політиків і тому подібне.
Так, так, так.
От тонка грань, тому що, наприклад, з тим самим Мазепою, я, я кажу як просто як громадянин, да? Я хотів би почути від правоохоронних структур чітко, ну що, ви не знали, що з тринадцятого року якесь там, да, котеджне містечко, десять років про це ніхто не знав. Тут, будь ласка, хоп, тому що людина там заявила про свою позицію в свій час і так далі.
Ну так, у нього він очолив маніфест сорок два, наскільки мені відомо, так.
сорок два там і так далі, розумієте?
Це сорок два великих підприємця, які заявили про тиск, про тиск, так, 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 так.
Які підписалися під тим, що є, є певний тиск правоохоронної системи і так далі. Я до чого веду, що це різні грані, да? Тут ми говоримо про е, Гринкевичів, про справедливість і про посадки е, високопосадовців. А тут ми, можливо, маємо говорити про певні порушення демократичних процесів,
А це просто полюси. І те, і те може свідчити про розбалансованість нашої системи і про її нефункціональність.
але все потім зводиться до чого? До розчарування, до внутрішніх оцих проблем, так? Тому що я от буквально в ці буквально останній тиждень прочитав від дуже багатьох людей, які ці два роки просто мовчали на будь-яку політичну тематику, да? Які Розуміли, що ми боремося за державу. І брати участь в цих всіх срачах вічних – це не завдання сьогодні українського патріота, державника. Треба працювати на державу там, де можливо. Але я побачив ці дзвінки, що дуже багато людей, не політизованих, вони почали відкрито говорити. Це дуже погано, тому що це топи, тому що на них підписані дуже багато простих українців, які зважають на цю ситуацію. І ми запускаємо цю гідру, яка буде з середини нас розвалювати, фактично розвал-, розвалює вже. Це треба зупиняти цю історію.